Вільгельм Гаммерсгей. Розглядаю сьогодні його карту, шукаю в ній показники тематики, техніки, кольорової гами. Розглядати буду планети в знаках, через те, що точного часу народження не знаю. Почну з планет у рибах і Нептуна. Нептун у нього знаходиться у Овні. Може бути декілька варіантів, як завжди, сприйняття світу, ілюзій, фантазій на його рахунок. Він може сприймати світ як ворожий, в якому треба захищатися, приймати бій, так скажімо, конкурувати, бути активним, пробивати собі дорогу ліктями. Бо світ, в якому багато ворожнечі, війни, чогось ворожого, активного, агресивного, чоловічого, янського. Може бути навпаки, світ, в якому багато жертв, десь треба маніпулювати, прикидатися бідним нещасним, щоб тобі пощастило і тобі допомогли. Може бачити світ, в якому багато творчих людей, ініціативних, креативних, які щось починають, бізнеси якісь роблять. Бо світ, в якому щось будується активно, щось таке залізобетонне. Управителем Нептуна є Марс. Марс знаходиться в нього у рибах, у взаємній рецепції з Нептуном, і додає такої активності в творчості, можливо, в мандрах, можливо, в творчості також буде присутня чоловіча енергетика. Його дії іншими можуть сприйматися як щось таке мутне, незрозуміле. Також може цікавитись тематикою релігійною і зображати більше ці моменти через перебільшення агресії чоловічого. І подивимось інші планети. Сонце знаходиться в Тільці, це ще плюс один за творчість, за бажання зображати щось гарне, красиве, природу, людей, предмети, що оточують його. Це може бути виділена тематика краси близької до народу, яку зрозуміє цей народ, і це більше про зображення якихось свят може бути, радості, щастя, зображення жінок, предметного середовища. Може масштабуватися на сцені, наприклад, бо сонце – це сцена, а Венера – це краса. Може бути близьким до оформлення інтер'єру, одягу, побуту. Зображення може додавати тематику зірок, дітей. Покровитель Венера Сонця, покровитель Сонця Венера знаходиться також у Тільці і закріплює цей момент. Може бути акцентуація на великій кількості робіт, або на масштабності, або скупчення людей, або багаторазове їх зображення. Місяць знаходиться в Діві, і тут додається деталізація в творчість, акцентуація на почерку.
важливість систематичності в роботі, важливість може бути зображення, наприклад, професій людей простих, можливо, емоційний стан жінок в роботі, з дітьми, можливо, зображення матерів або матері і жінки своєї. Може бути також тематика природи, тварин, чогось близького до рідного краю. Якщо ми візьмемо за показник його почерк, то він буде більше про зображення емоцій, про легкість, про швидкість. Уран може додавати трохи ексцентричності, чогось незвичайного, дослідів якихось з цим почерком. Може пов'язувати творчість і літературу таким чином. Може говорити також про повернення час від часу до однієї тієї ж тематики, кружляння навколо однієї тієї ж тематики. Може додавати дитячу тематику, викладання, письменництво. Якщо це зображення тварин, то це тварини близькі до будинків, сільського господарства, ті, що живуть людиною. Якщо все ж таки стосується почерку, то тут буде трохи втрачатися чіткість, якась побудова, якась деталізація, і буде додаватись експеримент. Давайте дивитись інші планети. Плутон знаходиться в Тільці, також буде +1 до копання в тематиці матеріального, ресурсного, свого та іншого, чужих людей, інших людей. І може говорити про націленість на велику аудиторію або допомогу в оформленні чогось великого. Плутон може говорити про зображення місця, де проживає людина, місце, я маю на увазі будинки, там архітектура, ось таке, інтер'єр. Або це може говорити про якісь конструкції з різних сплавів, або скупчення людей міського у місті. Скупчення людей у місті. Сатурн знаходиться в Терезах. Можна сказати, що важливо буде мати якусь роботу в мистецькій сфері або юридичній. Ну, скоріше за все, якщо він митець, то мистецький, конкурувати там, можливо, приймати участь у виставках, можливо, щось організувати, пов'язане з мистецтвом, або викладати, можливо, в зображенні якихось статусних людей, або зображення всього, що символізує Сатурн, щось пов'язане з камінням, архітектура. Якщо це люди, то статусні або старі, якщо це природа, то ніч, зима.
льод, крига, холод. Якщо це емоції, то це скорбота, втрата. І що ще Сатурн? Це закон, закони в мистецтві. Чи буде він цього дотримуватись? Частково. Можливо, буде внутрішньо відчувати, що йому хочеться їх дотримувати, але в мистецтві більше буде переважати швидкість та експеримент. Тому, можливо, і критики буде більше в його житті. Що стосується викладання, тут кращий момент такий, що, можливо, буде якесь викладання, або це можуть бути страхи, пов'язані з комунікацією, наприклад, з людьми, спілкуванням з людьми. Юпітер знаходиться в Скорпіоні і говорить про те, що людина може бажати розширювати себе через пізнання чогось потаємного, скритого, вивчати якийсь емоційний план людей, внутрішні якісь стани. Зображати може щось заборонене. Також може говорити про викладання мистецтва, або покровитель Юпітера знаходиться в Тільці. Може говорити, що людина отримала якусь освіту, проте, можливо, ця освіта була не надто гарною на його погляд, бажалося кращого. Якщо це релігійна тематика, то тут може бути щось трагічне, скорбота, якась втрата в зображенні. Або ж просто буде зображати якісь смисли, вкладати якісь підтексти в свої роботи. І може зображати ще багато людей, щось пов'язане з тематикою миру та війни, або з тематикою жінки та чоловіка. Хирон у рибах. Це, як і у всіх, може говорити, що у людини може бути або на два напрямки в мистецтві, або два стилі, або два періоди, або дві діяльності в житті. Чорний місяць в Леві – це говорить про те, що людина буде сконцентрована на творчості, на прояві себе, на радощах, розвагах, на тілесних насолодах, на накопиченні ресурсу. Може ще бути дитяча тематика, або на своїй справі життя може бути сконцентрована людина. Вузлами виділяється ось тілець та скорпіон, свої та чужі ресурси. І як це в творчості може програтися, як він міг що зображати? Ну, наприклад, в тільці міг починати з зображення предметів, що оточують його в близькому середовищі, зображені своїх близьких, родичів, жінок, можливо, голена натура, природа, предмети побуту, можливо, якісь статусні люди або відомі люди, діти. А потім Набираючи обертів, міг, наприклад, викладати, бо на північному вузлі Юпітер, викладати якось глибоко, інтуїтивно мистецтво, або почати зображати важливих для нього людей, або зображати якихось дуже статусних і впливових людей, або почати зображати великі скупчення людей, або місто, архітектуру. Може бути тематика жіночого плану, більш оголена натура на такий момент. Привнести щось іноземне в свою творчість, в свої пізнання. Ну, або перейти на релігійну тематику. Тобто тут може бути декілька варіантів за вузлами. У нас є такий варіант, як скупчення енергії. Так, скупчення енергії, я думаю, у нього зараз в Овні. І говорить про те, що людина буде прагнути бути активним, наполегливим, якимось, можливо, агресивним в своїй діяльності творчій. Можливо, буде переважати якась янська енергетика в його житті і в роботах. Можливо, якось буде і багато подорожувати, можливо, буде мати справи з водою. Ну і також, щоб якось привертати до себе увагу, буде приймати у виставках участь, приймати участь у виставках буде і піддаватись його творчість може критиці. Можливо, сам щось таке може організувати чи почати викладацьку діяльність. Також увага буде націлена на розширення свого кругозору, або на релігійність, віру, або на подорожі, якийсь емоційний план, дослідження його. Також на статус у суспільстві, якусь важливість мати в ньому, на людей, на жінок, на простий народ, націленість. По градусах у нього виділяється сонце, це бажання виділятися, бути яскравим, лідером, активним, активним у творчому процесі, у створенні матеріальних речей. І як це реалізувати через Юпітер, можливо, через подорожі, пізнання якихось наук, релігій, інших народностей, їх звичаїв та культури, або з початком викладання. Можна досягти, наприклад, якоїсь яскравості серед дітей, або мати велику сім'ю. Це також через розширення себе, свого кругозору і, так скажімо, через Плутон, через близькі стосунки. <laughs> Якщо так буквально, серед ланцюжків у нього виділяється три ланцюжки. Один у нього ланцюжок у зоні відпочинку – це Марс і Нептун. Це бажання, наприклад, мандрувати самостійно наодинці, або бути наодинці з природою, і робити якісь фізичні справи <laughs> на природі, плавати, наприклад, можливо, мандрувати, щось таке Займатися творчою діяльністю наодинці. Щось там помалював наодинці, а потім пішов приймати участь у виставці. Таке може бути. Ну і основні планети – це Меркурій і Венера, які підкріплені іншими планетами. Тобто, наприклад, Венера, вона підкріплюється такими якраз виділеними його планетами, як Сатурн, Юпітер, Плутон і Сонце. Це якраз через це може проявлятися його его, його популярність, його робота, його статусність через Венеру. Венера у Тільці. І що за Венерою він міг малювати, я вже перераховувала, це звичайні речі, які він міг бачити довкола, це жінки, це природа, це тварини, це якісь професії близькі до народу, це оформлення, якісь прикраси, прикрашання одягу, інтер'єру, сцени. Ось таке може бути. Це за Венерою. А за Меркурієм, який в Близнюках, тут може бути щось таке, що міг зображати потаємне, щось скритне, якась інформація, або викладання, викладацька діяльність своєї справи, або може бути якісь експерименти вночі зі своєю технікою, наприклад, або зображення якихось професій, або природи, або зображення скупчення людей, спілкування людей. Знову ж таки, викладацька діяльність дітям може бути також, літературна якась діяльність може бути. За кольором це кольори, які звичні для ока, і може бути якась легкість повітряна така. В техніці може втрачатися точність, або зображатися щось таке, що не подобалось людям, народу простому. За стихіями та хрестом виділяється у нього фіксованість або мутабельність і земля, стихія земля. Тобто людина може бути таке іноді, що вона фіксується на чомусь, на якійсь тематиці. А якщо це мутабельність, то людина може підлаштовуватись під якусь ситуацію. Для себе це буде більше мутабельна земля, людина, яка буде підлаштовуватись під ситуації, внутрішньо націлена на компроміси, на якісь домовляння, на спілкування, на пізнання, на розширення якихось знань, якщо це стосується його техніки, на вдосконалення своєї техніки, на експерименти з цією технікою, на зображення якихось емоційних моментів, природи. Якщо це фіксована земля, то людина більш націлена буде на суспільство, на прояви себе в суспільстві, і в такому разі він може зображати більш схвальну тематику, наприклад, або релігійну тематику, можливо, якісь скорботи народу, або відомих зірок людей, які мають якусь владу.
Як би там не було, і те, і те може проявлятися в цієї людини через те, що і Меркурій, і Венера у нього і так, і так виділені в карті за рахунок ланцюжків. А тут виходить мутабельна земля – це Меркурій, або фіксована земля – це Венера. І знову ж повертаємось до Венери та Меркурія. За Венерою і Меркурієм це більше буде спілкування людей, або ілюстрації чогось літературного, або викладання мистецтва, або, наприклад, оформлення чогось сценічного, або зображення відомих людей, або вкладання якихось смислів у свої зображення, в свої роботи. Кольори ті самі, що я й казала, єдине може додаватися використання чорного та білого. Ну і техніка буде якусь мати експериментальну частину, або буде втрачати якусь чіткість. Ну, щось буде схоже на етюди, наприклад. Якщо це зображення природи, то може акцентуватися місто. Ну, Плутон іноді може символізувати дику природу, якусь неосвоєну дику природу. Ну, найчастіше я бачу в роботах прояви цього Плутона як через залізо, залізяччя, якісь конструкції міста, скупчення людей, машини, частину проїжджу, ось таке. Не знаю, як воно проявиться в його карті, подивимось потім в роботах. Добре, буду завершувати. Сподіваюсь, розбір був точний. Дякую, що ви поставили лайк та підписались на мою сторінку, де б ви це не зробили. Вдячна кожному за підтримку. Гарного всім дня, бувайте!